Я, я ще вам хочу п'яту проповідь загнати. Було дві скатаних і, і третя проповідь, це я заганяю. Розумієте, милі друзі, все я вам розказувала про своє земне життя. Як мені було тяжко, нелегко в цьому світі, що я зазнала від всіх людей жорстоких. Милі друзі, ви читали коли-небудь Бориса Грінченка «Ксеня»? Вона й також мачуха у неї була зла, батько на ній одружився. І Ксені було тій дуже тяжко, розумієте, але в її земному житті прийшла людина, яка полюбила собою Василько. І вони гралися вкупі, бігали, їм було добре, але їх розлучили. Також Ксеню забрали у найми, ну, мені здається, що Оксані все добре, на своє життя влаштувала добре. І був такий Докія, також у неї була зла мачуха, батько був поганий, що її тягали за коси, з неї знущалися дівчата, ну полюбив її сама. Ну потім її покинув, і вона руки опустила і себе спалила в соломі, що вона, здається, від того сама невигідна була, розумієте? Для цих двох людей, для Ксенії і для Докії, були такі люди, які люблять на цій землі. Ну я, милі друзі, найнещасніша, найпонизливіша, найбідніша людина на цій землі, розумієте? Мене на цій землі ніхто не полюбив. Ні одна душа не полюбила, розумієте? Ніхто. Ніхто мене не полюбив на цій землі. Не малий, не великий, не старий. Я була для всіх сама-сама гірша. Мене наскільки, милі друзі, понижували, наскільки зневажали. Жорстокі гріховні люди, які возродилися від Адама, возродилися від всього світу. Мене, милі друзі, ніхто не любив тут. Але тоді, коли, милі друзі, все, я була у баби Дуньки, до неї, знаєте, їздила. І баба Донька сказала, занеси козам напій. І як я вже пішла напій вози, нести козам, я, знаєте, радіо було таке. І через радіо Ісус сам до мене промовив. Я трьох сльози, я той Бог, який дам любов. І розумієте, як я ці слова почула, я залилася сльозами. Я залилася сльозами, я гаряче плакала, я плакала дві години, милі друзі. І потім я стала з колін. Ісус стер мої сльози. Це було у дві тисячі першому році, тридцятого серпня.
Я тоді почала молитися, читати Євангеліє, а трошки пізніше я підросла, почала в церкву ходити. Спочатку з татом ходила, а потім ходила сама. А потім, а тепер я хожу, відвідую храм. Вже двадцять три роки я ходжу в храм і служу Богові, милі друзі. Яка я щаслива, що Ісус спас мене, що Він мене помилував, що мене навіки своєї назвав. Він возлюбив мене, милі друзі. Людина не може любити, а Бог може любити. Найнещаснішу, найбіднішу, найпонизливішу людину може Ісус Христос підняти, помогти і не покинути. А найпонизливіша, нещасніша людина це я, милі друзі. Розумієте, я така щаслива, я така благословена в Христа, що Він мене спас, що Він мене побило в полі друзі, Господи, що в мене є нетлінний мій муж небесний, з яким я заручилася через святе водне хрещення, з яким я стала в заповіт у двадцять четвертому, у двадцять чотирилітньому віці. Я пообіцяла йому служити, я надіюсь, він мені дасть сили пройти цю дорогу. Я війду в славу його і буду не вічно в небі. Я не хотіла нічого земного, я відреклася, відреклася від всієї земної суєти, суєти раді того, від, раді свого мужа небесного, тому що той він полюбив мене, назвав мене віки своєю жоною, зігрів своїм теплом і ніжністю любов'ю своєю, що він єдиний мене любить, зігріває своїм любов'ю, любов'ю зігріває, теплом своїм покриває. Я можу завжди під його крило сховатися, під його крилом так добре і легко, милі друзі, що мене благословляє, що мені дає поміч і захист, і свій покров небесну. Ні з ким не добре, лише з Ісусом, лише з Богом своїм, що мій нетлінний муж небесний возлюбив мене як жону свою, дав мені все те, що мені потрібно для земного життя, і те, що матиму у небесному житті після смерті. Я матиму щастя, блаженство і радість, спокій, вічну, милі друзі. Без Бога тяжко, а з Богом легко. Я того зустріла, який живе вище неба, який живе вище облак, який живе вище планет, який є, милі друзі, над всім всесвітом, над всіма планетами, над всіма галактиками, над всім світом. Той нетлінний мій муж небесний Ісус Христос Бог, який сидить на престолі, який є над всіма людьми. Той мене полюбив, той мене знайшов в цьому мирі. Для людей смертних я була найгірша, а для Бога я, милі друзі, найкраща. Для Бога я найкраща, тому що Бог є любов. Бог любить своє творіння, бо Він його создав. І Він його любить, своє творіння, більше як своє життя. Що це святий Бог в тілі прийшов до людей, пролив свою кров за нас, за нас постраждав і воскрес третього дня, щоб спасти людство і дати людству на небі вічне життя в блажених небесах. Милі друзі, Тлінний муж мене не полюбив, але мене полюбив нетлінний муж, Ісус Христос, Бог мій. І милі друзі, я щаслива, що я з ним. І я йду по всьому шляху за ним в небеса. І мене, милі друзі, любить Ісус. Він мій Бог, Він є мій муж небесний, Спаситель і Господь мій. Слава йому, слава йому за те, що він мене спас і возлюбив. Хай буде Богу вся слава, що він завжди поруч зі мною. Амінь.